Оце так розганяють українських водіїв, які застрягли з причини поляків на кордоні. Пригнали спецназ. Вон в цього балончик є, буде газовий розганяти нас. В обмундируванні з пістолетами, з кійками, з усім. Ми просто ходили по переходу, нічого не нарушали. Просто по переходу ходимо, це не є правопорушення. Ми ходимо туди-сюди. А там на, на Дорогуському перехрестку перекрили, перекрили поляки кордон, то вони їм ще сприяють. Їх не розганяють, а водії от стоять вже по дві неділі, прийшли, збунтувалися, і їм це не подобається. А от як поляки позакривали, це нормально, бо це поляки. І все.